Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Ну і усім світлим людям, які нині виборюють, дбають за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Слава! Тож, як і ви з таких, то і вам слава. Ще така цікава частина віди – це відання звуку. Відання звуку. І про звук я теж пишу в книжці своїй новій «Відьмак у великому місті. Війна. Перемога». Власне, як колись це ходили каліки перехожі. Каліки перехожі. Це пізніше то слово набуло вже такого негативного, не то що набуло, його зробили негативним, тому що спеціально, власне, наносили шкоду тим калікам, аби знищити тих відаючих людей звуку. От у нашому Львові то до сих пір є вуличка Каліча гора, яка веде відповідно на гору. І на тій горі, то і була Каліча гора, то там збиралися каліки оті, як то казали, каліки перехожі. Калина, ну в Індії Каліма, велика ма Калі. І дуже багато, знову ж таки, ми, якщо подивимося на нашу мову, то оцей К-клад, він в дуже багатьох сакральних наших таких потужних словах. Калина – це не просто символ України, це дуже така, це дерево, яке неймовірно, його, якщо хтось хоче знищити, то воно тільки навпаки розростається. Як наш народ мусить так ото проявити ту якість і розростися. Нас нищать, а ми від того навпаки, ми по всьому світу, ми по всій землі матінці, не тільки на нашій землі, а так і калина. І тут виріжеш, а вона і тут, і тут, і тут за кілька метрів виростає. О, то я ж тут в себе то бачу. І ото, відповідно, каліки, то були відаючі звуку. Вони через звук впливали на простір, впливали на простір, впливали на простір, впливали на людей, на душі, на тіла, зцілювали, передавали образи. І ото, коли ми починаємо роздумувати над піснями, що таке є пісня? Це, по-перше, це є якісь слова, які покладені на музику. Ті слова зазвичай вони римовані, рима, та? Тобто, знову ж таки, вони йдуть в певній послідовності, певним ритмом і певними складами, звуки, які повторюються, скажімо так. Тобто це не просто так хтось думає собі, о, віршик, я зараз складу собі віршик. Насправді вірш – це гармонія, це гармонія мови, це гармонія звуку. І коли ото я, наприклад, як багато обрядів провожу, або навіть один обряд провів, і після обряду я відчуваю, що я продовжую говорити Ото ритмічно так, чи взагалі римовано, як віршами. Ще якийсь час воно так продовжується. Ось, тобто це, власне, вірш, це, з одної сторони, це прояв, що людина в гармонії, людина в силі, людина в дусі. А з іншої сторони, це знову ж таки оцей інструмент впливу. Коли людина в силі починає читати речитативом певні слова і йде вплив. Мантра, знову ж таки. Це так само, це вже просто готові формули, готові звуки, які тим чи іншим чином впливають, змінюють простір. І гармонізують, і якось впливають на тіло, на душу і так далі. Окрім мантр, пісні, от, і то підсилюється певними звуками, так? Певними звуками. І ото, відповідно, коли ми на славленнях, коли йде виконання певної пісні, певного славлення, якщо уважно ви слухали, то ви відчували, що щось відбувається. Що відбувається? От чим більше ми починаємо думати над тим, що є таке пісня, тим більше ми приходимо до висновку, що пісня – це щось неймовірне, щось таке чарівне, такий якийсь магічний інструмент. Реально щось таке, що не може описатися просто тими словами, які є в пісні. І ми починаємо заглиблюватися і слухати, як воно впливає, що воно робить. І в результаті ми приходимо до висновку, що шляхом пісні, через пісню, можна розповісти набагато більше, аніж звичною мовою. І не просто набагато більше, а через пісню можна передати, розповісти те, чого от простою мовою не вдасться розповісти. От, не вдасться. От. Тобто пісня – це такий от магічний інструмент. Магічний інструмент передачі, передачі образу, передачі знань, передачі сил. І якщо ви уважно слухали, власне, наславлення, то ті пісні, вони так неймовірно розкриваються. І те, що там співається, це поверхневий рівень. А от власне, що відбувається поміж тими звуками, поміж ними, що вони роблять, які вони хвилі створюють. І це, от коли уважно слухати, то можна почути в тих піснях там і звук, я не знаю, там труби, наприклад, там, яка просто підіймає чи то набій, чи підіймає усвідомленість народу, як гімн, як цей прямо. Ось, чи вшановує пам'ять, ну і таке інше. Ось, тож, а відповідно, коли знову ж таки, коли ми співаємо разом, І це, і оті, що думається, що це звичайні народні пісні, до яких ми звикли, і наші сакральні славні співи, дуже специфічні, вже спеціально створені. Тобто, ну, навіть коли ми такі звичайні побутові, жартівливі наші пісні народні співаємо хором, то також відбуваються ще інші, неймовірні просто речі. А це коли, знову ж таки, входить в резонанс, голос з голосом, ну і, відповідно, думка з думкою, мозок з мозком, розум з розумом, свідомість з свідомістю, душа з душею. І якщо ви співали, то ви відчували оцей вплив, це неймовірно. Просто коли не знаєш, що це, це просто дивує, дивує і так зачаровує, так, о, ух ти. І тому так люди люблять співати насправді, ну, хто розпробував вже це. Ось. І згадайте, як чи то, коли ми ще дітьми, чи в юності ходили, колядували, і то навіть два голоси, вони сходяться, і то раз, і то щось неймовірне. Коли сам навіть колядуєш, то все одно відчуваєш ту якусь чарівну силу співу. Але коли двоє чи троє, то воно, власне, йде підсилення, резонанс, і то неймовірне відчуття виникає. Згадайте його або спробуйте поспівати з кимсь хором і відчуйте ту магічний вплив співу. То воно, власне, не просто воно зачаровує, це не просто нам приємно. Це пробудження нашої крови, нашої генетики, це пробудження нашого народу, це пробудження душі нашого народу, пробудження розуму, свідомості нашого народу. Тому так важливо нині, аби якомога частіше лунали наші народні співи. І не просто лунали, а щоб ми їм підспівували, хоча б підспівували, навіть якщо не хором, то хоча б підспівати, хоча б навіть подумки ви підспівуєте, це вже ви входите в резонанс. Або там голосом трохи, там, тут вже ще сильніше. І так само, коли оце злавлення, і так само, якщо ви спробуєте підспівувати, бодай як вийде, бодай в думках Ви повторюєте те, що чуєте, та підтягуєте, стараєтеся зі мною, то ви відчуєте, що це просто неймовірна річ. От постарайтеся відчути цю дивну, цю приємну, такий приємний стан, такий дивний, дивний, дивний. Воно така зачаровує, його важко описати словами. Но коли ви відчуєте, от я вам описав, а ви відчуєте, то ви зрозумієте, що це воно, от це воно є. Ну, тож, аби це сталося якомога швидше, якомога легше. Аби якомога швидше, якомога легше пробудився народ наш і відродив силу і славу свою, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди зі Сварогом батечком, спаса народу слов'янського. Світовида нам веди, народ наш силами своїми пробудіть, народ наш силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, воїнів наших, захисників, захисниць України та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава рідним богам! Слава Ладі Богородиці, Сварогу Батьку, слава! Слава Україні, Руси, слава!